Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді суперкомпакт Nikon F G, легка та компактна камера від Nikon формату тридцять п'ять міліметрів. Одразу хочу подякувати Артему Очнєву за наданий фотоапарат, ось його інста. Nikon F G випускався в Японії з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по вісімдесят шостий роки. Ця камера свого часу користувалася неабиякою популярністю на відміну від Nikon E M. Апарат дуже красивий та приємно лежить у руках. Одразу покажу вам декілька фото Артема, знятих на цей фотоапарат. Додаткові аксесуари, якими можна було укомплектувати тушку, це спалах, моторний привід для автоматичної протяжки плівки, а також пристрій на задній кришці, який вбивав дати на знімки. Для початку розглянемо нижню частину камери. Тут розташувалися відсік для батарейки, різьба під штатив, а також кнопка для змотування плівки. На верхній частині камери традиційно можемо побачити наліпку, яка свідчить про проходження тесту на якість. Вона присутня у всіх топових моделей японських камер. Nikon F G має мануальний режим керування витримками, пріоритет діафрагми та повністю автоматичний програмний режим керування експозицією. Електромеханічний затвор відпрацьовує витримки в діапазоні від однієї до однієї тисячної секунди та витримку від руки. Так само, як і на моїй камері, тут присутній запобіжник. Ось ця маленька кнопочка. Не натиснувши на цю кнопку, ви не зможете перемкнути барабан на ручні витримки. Також присутня витримка ем дев'яносто. Ця витримка працює у випадку відсутності батарейок або їхньої розрядки. Поруч з барабаном витримок розташована кнопка вмикання-вимикання звукових підказок. Дані звукові підказки дають змогу зрозуміти, що кадр пересвічений або недоекспонований. Далі розглянемо рычаг, який перемотує плівку та взводить затвор. Він має невелику амплітуду руху, що дуже зручно. Мені дуже подобається, як спрацьовує цей рычаг. Кожного разу, коли ти зводиш затвор, ти чуєш характерний щелчок, який чітко та ясно дає зрозуміти, що кадр перемотався, а затвор готовий до роботи. Такого характерного звуку взводу затвору я не чув ні в одній камері. Кнопка спуску розташувалася традиційно зверху над барабаном витримок. Зліва на корпусі розташований ще один барабан, де ви можете налаштувати чутливість плівки I S O, а також встановити за потреби корекцію експозиції від мінус двох стопів до плюс двох стопів. Для того, щоб налаштувати чутливість плівки, потрібно злегка підняти кільце догори. В мене це вийшло тугувато і не з першого разу, можливо, механізм потрібно змазати. Ну а для того, щоб налаштувати експокорекцію, вам необхідно обов'язково зажати ось цю маленьку кнопочку. Без неї кільце не буде рухатись. А зараз знімемо об'єктив та подивимося, що всередині. Тип кріплення об'єктива даної камери – ніконовський байонет F. Тут ми бачимо матове скло з клинцями Додена. До речі, дзеркало опускається та підіймається досить гучно. Фотоапарат оснащений автоспуском для того, щоб ви могли зробити селфі з друзями. Для цього необхідно опустити рычаг на передній камері зліва вниз, звести затвор та нажати на спуск. Далі камера сама зробить кадр. На огляд камера дісталась мені з об'єктивом Nikon.
серії Е двадцять вісім міліметрів з діафрагмою два і вісім. Цей ширококутній об'єктив в парі з камерою дає гарні знімки. До речі, встановити об'єктив на місце в мене вийшло не з першого разу, тому що ні на байонеті, ні на об'єктиві я не знайшов ні крапочок, ні інших знаків, які потрібно сполучити для того, щоб легко встановити об'єктив. Але трішки помучившись, все ж таки в мене вийшло. Я впевнений, що ніконісти знають, як це робиться правильно. На корпусі також присутня зйомна ручка, яка робить хват камери більш надійним. Поруч по обидві сторони розташовані кріплення під ремінець. Якщо порівнювати по габаритам мою Фуджику з цим Ніконом, то Nikon, звісно, компактніший. Як бачите, він менший по висоті десь на сантиметр, а по довжині та ширині камери ідентичні. За вагу скажу, що моя Фуджика важча, тому що Фуджика сконструйована з металу товщиною один міліметр, а в Ніконі використовується багато пластикових частин задля зменшення ваги корпусу, тому це і є суперкомпакт. Щодо видошукача, то він великий та світлий. Інформація про встановлені витримки відображається на шкалі у правій частині видошукача. Мигаюча червона лампочка вказує, яку необхідно використати витримку для правильного експонування. А також якщо вона мигає вгорі або внизу, то кадр відповідно або переекспонований, або недоекспонований. Відкриємо задню кришку та подивимося, що всередині. Тут встановлений фокальний затвор з вертикальним рухом ламелей, який відпрацьовує три і два кадри в секунду. А зараз я спробую продемонструвати його в роботі. Я думаю, що процес встановлення плівки проходить дуже легко та швидко. Також на задній кришці можна помітити ось таке місце для пам'ятки. Сюди ви можете вкласти вирізку з коробочки з-під плівки, і вона буде нагадувати вам, яка плівка встановлена зараз. Ну що ж, друзі, і наостанок я ще трішки пограюсь з затвором, адже мені дуже подобається, як він спрацьовує. В цілому мені камера дуже сподобалась. Вона крута на вигляд, зібрана якісно, гарно лежить в руках, і я впевнений, що знімати на неї одне задоволення. Тепер мій огляд підійшов до кінця, я всім дякую за перегляди, ставте лайки, задавайте питання в коментарях, а також не забувайте знімати на плівку. Підписуйтесь на мою плівкову галерею в інстаграмі, там є багато чого цікавого на тему зйомки на плівку. Па-па!